Камуфляж. І не зупинить їх ніщо, вони бійці, вони в АТО. З чоловіками на рівні на цій неоголошеній війні. Хто посягне на їхню землю і на свободу не дає Бог, нехай вражина пам'ятає, життя своє він взяв у борг. Тож Б М П і автомат, їхня рідня, сестра і брат. Могли виховувати дітей, батьків на старість доглядати. Та прийшов ворог в їхній дім, зі зброєю прийшов, щоб убивати. Не потерпить тої наруги жіноча материнська суть. І окупанта, як собаку, вантажем двісті повезуть. Так що таке жінка? Загадка, яку постійно намагаються відгадати поети, художники, композитори, скульптори. Але все марно, бо жінка – це вічна таємниця. Недаремно жінку порівнюють з птахом Фенікс. Вона згорає, щоб тут же відродитись заново і знову кинутись у всеспопиляюче полум'я пристрасті, що зветься коханням. Цю загадку розгадуємо і ми. Тож послухайте. Слова Якова Шведова, музика Анатолія Новікова, «Смуглянка» виконують Василь Ровний і Роман Кизюн.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать: встанем над рекою, зорьки летние встречать. Раскудрявый, клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, а клен кудрявый, раскудрявый резной. Раскудрявый, клен зеленый лист резной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, а клен кудрявый, раскудрявый резной. А смуглянка, молдаванка отвечала парню в лад: партизанский, молдаванский, поминаем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной, ждет тебя Дорога к партизанам лес густой, раскудрявый, клен зеленый, лист лесной, здесь у клена, а мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый лесной. И смуглянка, молдаванка по тропинкам в лес ушла. В том обиду я увидел, что собой не позвала. О смуглянке, молдаванке часто думал по ночам. Друг свою смуглянку я в отряде повстречал. Раскудрявый, клен зеленый, лист лесной, здравствуй, парень, а мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый лесной. Раскудрявый, клен зеленый, лист лесной, здравствуй, парень, а мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый лесной. Раскудрявый, да клен зеленый, лист лесной, здравствуй, парень, а мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый лесной.